Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І я нагадую вам, поки ми натиснули продовжити, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. А також, звісно, не забувайте підтримувати актуальні збори та допомагати тим, хто цього потребує. Так, ну що ж, а ми з вами зупинились сюди, Енн.
This way, Anne.
Сюди. Ти впевнений? Ти впевнений? Я щось не впевнена. Щось не так з записом. Ну ладно. Так, ми йдемо за тобою, фіг. Ми йдемо за тобою, фіг. А, я забула, тут і треба натискати. Так.
Come on, it's a misunderstanding.
Та ну, це непорозуміння якесь, можна все владнати.
We can work it out.
You were caught red-handed faking ether bridge tickets.
Вас піймали з підробними квитками на ефірне місто у руках.
There's only one place for you.
I can make it worth your while.
Є лише одне місце для вас. Я можу стати вам у нагоді, я певен, що є щось, де я згожуся.
I'm sure there's something. Be quiet. Do you realize what a forgotten like me can do for you?
Тихо. Ви хоч усвідомлюєте, що забувастик, як я, можу зробити для вас?
Not interested.
Не цікавить, припиніть,
Stop talking.
You don't understand.
припинити розмови. Ви не розумієте, я не здатен до важкої праці, але з цифрами створюю дива.
I'm not cut out for hard labor, but I'm a wizard with numbers.
For crying out loud, would you shut up?
Заради всього, чи можете ви замовкнути?
Come on, I'll do anything.
Ну ж бо я все зроблю.
Ah, I've got something you could do, actually.
Насправді є дещо, що ви можете, що ви зможете зробити.
Yes, finally. What do you need?
Так, нарешті, що зробити?
Could you take a few steps back, please?
Ви можете відійти трішки назад. Ні! Ні!
You got it.
Так, зараз ні, не роби цього! Ні!
Now that's useful.
Ось так краще. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні!
Stop!
Заждіть, зупиніться, Перо!
Quill! Why did he do that?
Навіщо він це зробив?
Quill was a rebel.
Перо був повстанцем.
I guess he did some bad things.
Напевно, він зробив щось погане, та все одно так не повинно бути.
Still, that is not protocol. We do not treat Forgotlings like this at the plant.
На фабриці ми так не ставимося до забувастиків, вони сюди приходять працювати.
They come here to work.
Думаю, я зрозуміла, що саме ви хотіли мені показати.
I think I understand what you wanted to show me.
Це негідне ставлення до забувастиків.
This is an unfair treatment of Forgotlings. I'll report this to Master Bonk.
Я доповім про це майстру Бонку. Та він в курсі.
We haven't even scratched the surface.
Це тільки вершина айсбергу.
Come on.
Ходімо.
I'm sorry.
Мені шкода. Перо не заслуговував на це.
No, he didn't.
Ні, не заслуговував. Божечки, ні. Смерть цього персонажа, як це? Ну, не головного, а як? Коротше, ви зрозуміли. Жесть, бідний Перо. Я в шоці. <laughs> Ні, це жахливо. Є, зате ми стрибаємо. Є. А куди він так помчав? Мені ще шифтом треба пришвидшуватись. Ага, ти тут? Чекай, я подивлюся, що тут є. Чекай. Фіг.
Don't take the stairs.
Тільки не сходами.
This way.
Сюди. Чому? Ми ж можемо ось це взяти. А, тут не можна. Добре, добре, фіг. Ти вже тут був, тому ми зробимо вигляд, що ми тобі віримо. Так, я вже не керую, вона сама йде.
Can't open.
Не можу відчинити, ну ж бо, відчиняйся.
Come on, open. Doesn't anything work in this place?
А тут хоч що-небудь працює.
Ну, ну ж бо. Не працює.
Let's take the stairs anyway.
Ходімо все-таки сходами. А чому сходами так небезпечно? Скажи мені, поясни, я теж маю знати. Ну фіг, пішли. Ну ж бо. Так, я вибираю цей раз це.
I'll follow your lead.
Ведіть мене. Так, давай. Давай. Ну. Один, два, три. Пішли. А як я можу тебе вести, якщо я тут жодного разу не була, а ти був? Мені здається, це дуже дивно. Ну що ж, пішли. А чому ти за- постійно зачиняєш перед ними двері?
Rinny!
Фіг, Ріні, привіт, я сподіваюся, ви в охороні.
Hi! I was, uh, hoping you were doing the rounds.
I knew you'd come back.
Знала, що ви повернетеся.
Then you also know what I'm here to do and why the Enforcer's with me.
Тоді ви також знаєте, навіщо я тут і чому зі мною законниця.
I can't allow that, Fig.
Я не можу цього допустити, Фіг.
Fig? What's going on?
Фіг, що відбувається? О, Фіг раніше тут працював.
Oh, Fig used to work here.
Фіг, це правда? Фіг, що ви- ще ви приховуєте? Е, що ще ви, що ще ви приховуєте від мене?
What else have you been keeping from me?
Більше нічого, Ен.
Nothing, Anne.
Enough! Why did you drag me in here?
Досить, Фіг, навіщо ви мене в це втягнули?
The answer's right behind that door.
Відповідь прямо за цими дверима.
Everything will change if you show her this.
Ви знаєте, що буде, якщо вона побачить.
I'm counting on it.
Я дуже на це розраховую. Ми йдемо туди.
We're going to that door.
I'm reporting you to Master Bonku as soon as you do.
Я доповім про вас майстру Бонку, щойно ви відкриєте її.
Sorry, but you're not.
Вибачте, інакше не можу. А!
Anne, look, I...
Ен, послухай, я, я не хочу нічого чути, Фіг.
Don't want to hear it, Fig. Show me whatever it is you want me to see.
Просто покажіть мені те, що хотіли.
This way.
Сюди. О Боже. О Боже. О Боже, що відбувається? Так, е, чекайте, ми, по-моєму, це читали, але давайте я... Я вже не пам'ятаю, що ми читали, що ні. <laughs> Так, Фіга так важко розгадати, я не знаю, чи він зі мною чесний. Якщо він дійсно хоче лише миру між майстром Бонку та повстанцями, то ми можемо працювати разом. Треба щось міняти, бо насильством проблему не вирішити. Фіг дотримав свою обіцянку, тож тепер я маю дотримати власну. Після того, як Фіг покаже мені щось на фабриці, то ми втрьох, я, Фіг та майстер Бонку, повинні сісти за стіл переговорів. По-моєму, це вже було, бо я подумала, що якась дивна річ. Дивно, але Фіг чомусь не хоче, щоб я говорила з майстром Бонку, а Бонку проти мого спілкування з Фігом. Хотіла б я, щоб хтось нарешті пояснив мені, що відбувається. Фіг не говорить, що він збирається показати мені, а майстер Бонку взагалі не хоче, щоб я йшла на фабрику. Чому? Нам треба непомітно потрапити туди, бо Фіг розшукується, і якщо мене з ним побачать, то це викличе багато запитань. Фіг раніше працював на фабриці. Фіг, лідер повстанців, був одним із найкращих перевірених співробітників майстра Бонка. А Перо, бідолашний Перо, він не заслужив такої жорстокої долі. Та я відправлю цього охоронця, ну, сюди. Почекайте, нехай майстер Бонку дізнається про це. Так він навпаки, оцей охоронець хоче допомогти майстру Бонку, хіба ні? Оце, я так розумію, план фабрики. Але, господи, якщо ви думаєте, що ну, оце праворуч, це вежа. Посередині це щось з фабрикою, і зліва це щось з фабрикою. Якщо ви думаєте, що я щось розумію, <laughs> ні.
Так, він виключив дзеркало. Сюди ми можемо піти? Не можемо, все! Цей шлях для нас закритий. Так, ми можемо, в принципі... Я забула, як робити аніме-бачення, все згадала. Так, це ми заживити не можемо, тому що він його просто поламав. От такий ти. Мені здалося, чи воно блимнуло? <laughs> Не знаю, напевно, ну там не здалося, я думаю, що це щось з анімацією.
You could have told me you used to work here.
Могли би сказати мені, що ви працювали тут раніше, це не так і суттєво.
It wouldn't have mattered.
What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
I chose to follow you here, and I chose to trust you.
Я слідувала сюди за вами, довірилася вам.
You're right.
Маєте рацію.
I should have been more honest with you.
Потрібно було бути більш чесним із вами, вибачте.
I'm sorry. Whatever happens, I want to be your friend.
Що би не трапилося, я хочу бути вашим другом, і я вам друг.
I am your friend.
Розумієте?
You understand?
Fig, what are you going to show me?
Фіг, що ви збираєтеся мені показати? Те, що там вбивають зубовастиків, боже, яка ти недогадлива, господи. Це просто жесть. Я хотіла сказати... Ой, боже. <laughs> Коротше, я хотіла сказати, щось я так казала, що ж задихнулася <laughs> словами. Коротше, подивилася словами і думками. Я хотіла сказати, що було б прикольно, якби у Фіго цей ніс дерев'яний ріс би, як у Пінокіо, і ми б знали, правду він каже чи ні. Ну що ж, нам вгору чи вниз? Я поїду вгору, я не знаю, куди нам треба. Може, нам треба було вниз? Боже, ми немов в пекло якесь підіймаємося. Так, а якщо я хочу назад вниз? Ні, я хочу назад вниз, вниз! Ні, я не погоджуюсь на це. О, божечки, що там? А, насправді в цих штуках везуть забувастиків! І вбивають.
Attention plant workers.
Увага працівникам фабрики, це оголошення з вежі.
This is an announcement from the tower. The final segment of the ether bridge is now attached and the tower's anima reserve is recharged.
Остання секція ефірного мосту приєднана. І резерви аніми у вежі заповнено.
For testing purposes, I will require a steady supply at eighty-five percent above the baseline, so keep the kettles histing.
Для випробування мені необхідно стабільне постачання, збільшене на вісімдесят п'ять відсотків. Тому працюємо без відпочинку.
And I told you not to come here.
Ен, я ж сказав не йти сюди.
I knew you would probably find your way in here someday, especially after our last talk.
Я знав, що я когось дня ти таки знайдеш шлях сюди, особливо після останньої нашої розмови.
I hoped I could speak before you did.
Сподівався, що встигну з тобою поговорити до цього. Як ви могли, я не розумію. Я не розумію. Ні, як ви могли? Ти в курсі, дід?
Could you do something like this?
Як ви могли зробити щось таке подібне? З усіма цими забувастиками.
All these Forgotlings.
And they are just things, objects.
Ен, та це ж просто речі, предмети, яка користь з однієї шкарпетки?
What use is a single sock?
У них немає призначення.
They have no purpose.
They deserve a chance!
Вони заслуговують на шанс.
My sweet Anne, what about the Forgotlings you distilled?
Моя люба Енн, а як же ті забувастики, яких ти висушила?
That's different!
Це інше.
It's not different, and you know distilling is not
Ні, і ти це знаєш. Та ми нікого не висушили, тільки одного. Висушувати не так уже й погано, Енн.
It's over in an instant, and they will crystallize anyway.
Усе відбувається миттєво. Вони б все одно стали кристалами.
They gave their lives so we could go.
Вони віддають своє життя, а ми потрапляємо додому.
Why didn't you tell me I'm a Forgotling?
Чому ж ви не сказали мені, що я забувастик?
You are a human being like me.
Ти людська істота, як і я. Та я знайшов тих щурів, що говорили тобі інше.
I have located the sewer rats who told you otherwise. I am taking care of them as we speak.
Я розберуся з ними після нашої розмови.
No!
Ні.
Oh, and what do we have here?
О, і що це тут у нас? Річ на прізвисько містер Фіг?
The thing that calls itself Mister Fig. Do you think you can trust that Forgotling Anne?
Енн думає, що можна вірити тому забувастику? А чи не приховував він щось від тебе?
Did it ever hide anything? Did it always tell you the truth?
Завжди говорив правду?
I...
Я...
And I miss you.
Енн, я сумую за тобою.
I miss us spending time together.
Я сумую за нашими вечорами. Я був такий зайнятий останнім часом.
I've been so busy. If you come home, we can leave all this behind and just be us.
Якщо ти повернешся додому, то все це лишиться позаду і будемо тільки ми. Я теж за вами сумую, надто пізно. Я не сумую за тобою, ти якийсь збочений злочинець.
It's too late, Master.
Надто пізно, майстре.
And
Енн?
My whole life, you've used me and lied to me.
Усе моє життя ви мене використовували і брехали мені.
I don't know you.
І я не знаю вас.
do not say something you will regret.
Не говори того, про що потім пошкодуєш, Енн.
Stop the furnace, Master.
Вимкніть піч, майстре.
You have to understand that I cannot do that.
Ти маєш розуміти, що я не зможу зробити це.
I understand.
Я розумію. Тоді типу я це вимкну.
Master, you keep telling me that improvisation is a praiseworthy quality.
Майстре, ви постійно кажете, що імпровізація дуже цінна якість.
Fig,
Фік?
Yes?
Так?
let's tear this place down.
Давайте зрівняємо це місце із землею. А я теж маю бігти? Ту-ту-ту-ту.
That lever controls the speed of the rails.
Ту-ту. Цей важіль контролює швидкість колії. Я вимкну висушувач і піч.
Careful.
Ен, обережно, ця кнопка вимикає висушувач.
That button fires the depleter. I'll slow things down while you turn off the depleter and furnace.
Я затримаю їх, поки ви вимкнете щось там.
Listen, if you stop the furnace, no one except the tower will have any anima.
Послухай, Ен, якщо зупиниш піч, ніхто крім вежі не отримуватиме аніма.
And please, think about all the work I put into this.
Ну що ж, почали? Ен, прошу, подумай про всі зусилля, що я вклав у це.
Even Forgotlings found me building this plant.
Цю фабрику будували забувастики, ти губиш плоди їхньої праці.
You are destroying their work. Think of all the Forgotlings we have provided homes and jobs to.
Подумай про всіх забувастиків, яких ми забезпечили домівками і роботою. Дідо, ти мене збиваєш, чекай. А що я маю зробити? Чекай, я не розумію. Боже, я тупа, господи. Вибачте. Я маю зрозуміти, що я маю зробити для початку. Можливо, я маю десь перекрити оцю штуку. Я дуже сподіваюся, що через мій затуп ніхто не помре. Це прям моя така остання надія. Ага, мені, мабуть, треба ось туди. Господи, ми зараз не спечемося самі. Так, давай сюди. Нам схоже ось сюди.
Боже, аби через мій затуп ніхто не вмер. Думаю, так все своє життя насправді. Так, оце ми виключили. Добре. А, так, я можу аніме-бачення подивитися, що відбувається, правильно? Так, і тепер нам нагору. Ой, вибачте, головою врізалась. Так, начебто тут, і тепер нам потрібно вимкнути ось тут піч. Так, ми можемо тут встати? Давай. Ну що ж. Ну що ж, тепер нам сюди, мабуть. Мені прям реально страшно. Вау, але як красиво. Ну що ж, ми вимкнули піч? Я сподіваюся, що так. Тоді нам треба нагору, мабуть.
That did it! I understand.
Вийшло! Я розумів, ти донесла мені свою точку зору, а тепер припини це, Енн.
You have made your point. Stop this, Anne. Do not turn your back on me, Anne.
Іди в дупу. Енн, не відвертайся від мене. Можливо, це треба нагору, навпаки. Ой-ой-ой, ой боже, ой боже. А, так, мені, мабуть, треба ось цю штуку. Можливо, ось так? Ні, це виглядає як фігнюлька. А, так, ми зробили ще гірше. <laughs> А, давай сюди. Так. Ми відкрили ці двері. Чудово, ми відкрили ці двері, але ми закрили ті двері. <laughs> Це не те, що ми планували зробити. А, можливо, нам потрібно ось тут. Ай, нам не вистачає. Ладно, зараз спробуємо. Угу. А як нам це зробити, щоб нам вистачило і туди, і туди? Мабуть, треба там десь застрибнути кудись. Ой, вибачте, перекрутила. Я бачу, що ми вже граємо більше, ніж треба, але окей. Ну, типу, це вже не десятихвилинне відео. Але, боже, тут не, краще не зупинятися, мені здається. Так, тоді нам треба ось тут застрибнути. Давай, стрибай. Стрибай. Але тут так прям не хочеться зупиняти це. Давайте вже спробуємо врятувати когось в цій грі. А, так, ось це нам, мабуть, треба опустити вниз. Ура. Тепер ми пішли сюди, і, мабуть, це тепер треба нам опустити вниз. Правильно? Так, куди воно йде? Ось це воно йде сюди. Ага, тобто нам треба спочатку тоді відкрити ту штуку.
Давай тоді спробуємо ось таким чином. Це переставити сюди. Ой, вибачте. Нам ось так. Так, ну що? Що взагалі виходить? А ми той закрили. Е, не дуже розумний був вчинок. Добре, ми це вже зрозуміли. Це нам просто все перекриває, а якщо так? Ану, спробуємо. Ну, якось <laughs> краще не стає. Треба якось продумати, ладно, доведеться думати. Не люблю це. Не люблю цю річ, <laughs> але треба думати. Так, нам потрібно, щоб у нас була ось ця штука відкрита. Для цього нам потрібно... Ага, сюди йде саме оця нижня. Але треба, щоб була відкрита і ось ця штука. Оця штука живиться звідки? Звідси, але ні-ні-ні. Чекайте. Ага, ось це його перемикач, а це його. Тобто ось це йде сюди. Так. Ой-ой-ой-ой. Боже, аби там ніхто не вмер, поки ми тупимо. М-м- Так, начебто ми правильно зробили, але я, чесно кажучи, вже не впевнена. Так, ну ми начебто правильно заживили, правильно? Все, ура. Ідемо вгору і вимикаємо цю штуку. Все, біжимо сюди. Ох, який стрьомний рівень! Давай сюди. Все, біжимо дивитися на плоди нашої праці. Давай вниз. Я.
Well done.
Чудово!
Pull the lever for me, Anne.
Ен, перетримайте важіль для мене. Я біжу, біжу, біжу. Я тримаю. А як довго мені тримати? Я боюся відпустити, бо раптом ми щось зробимо погано з цим. Я все ще тримаю, я не знаю, чи мені це потрібно, але я на всяк випадок тримаю. Йо-майо! Ен, зараз тягніть важіль! Так я ж тягну! О Боже! Виживи! Виживи! Що мені робити?
Wait! I have an idea.
Тихо, мене ідея, якщо ви ввімкнете висушувач, то ми зможемо обернути його проти нього ж самого.
If you turn on the depleter, we can turn this thing on itself.
The depleter?
Ні! Висушувач, гаразд, сподіваюся, ви знаєте, що робити.
All right.
Ні, ні, ні!
I hope you know what you're doing.
Не треба ще фіга висушимо. Боже, ні!
Take this!
Ось. Ні.
If you do this, you are just a thing like them.
Якщо ти це зробиш, то ти лише річ, предмет, як і вони.
I'm only improvising.
Це лише імпровізація, майстре.
Stop it! This instant.
Припини негайно.
I took you in when no one else would.
Я дав притулок тобі, коли всі відвернулися, створив для нас цілий світ.
I made a world for us.
А що зробила ти?
What did you do?
Так а що мені робити? Чекайте, і ти ж не могла навіть підіймати забувастика, поки не дозволимо маніпулювати тобою.
Capture Forgottling without letting it manipulate you.
Так, ми увімкнули, правильно? Ен, потрібно вибиратися, допоки все не завалилося. Нагору. Я хоч правильно зробила, я не розумію. Боже, воно мене так глушить, я сподіваюся, вам хоча б не чути те, що в наушниках. Я стрибаю, мій коханий. <laughs> Я жартую, вибачте. Поганий жарт. Давай, фіг, побігли. Ой-ой-ой, треба не впасти. Цікаво, в цій грі можна померти? Збереження. На цьому ми зупинимося. О, господи, о, господи, що тут тільки що було? Це, це що, що відбувається? Що відбувається? А, так, е, чекайте. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, поширювати відео друзям, підписуватись на канал, ставити дзвіночок, підтримувати збори, допомагати волонтерам, стави, самі ставайте волонтерами, допомагайте тому, кому це потрібно. І, о господи, побачимо, що сталося в наступній серії. Ану, ану, бігом, бігом, <laughs> чекайте наступну серію, ставте дзвіночок, щоб не пропустити її. <laughs> До наступної зустрічі. Бувайте. Що тут відбувається в цій грі?